Добрий день! Мене звати Денис Іванов і я керівник команди впровадження DREAM. Місцева і регіональна влада – це головні драйвери відновлення. Наше завдання – допомогти вам у створенні і впровадженні проєктів на всіх стадіях. І дуже важливо, що вже сьогодні сотні громад і обласних адміністрацій працюють в DREAM і користуються її перевагами. DREAM – це цифрова екосистема управління відновленням та розвитку. Це єдине вікно для роботи з проектами відновлення, де громади розміщують свої проекти або ідеї, а міжнародні фінансові організації та органи центральної влади реагують на ці проекти, надають фінансування або іншу допомогу. У вересні ми почали етап закритого бета-тестування екосистеми DREAM, до якого долучились сто п'ятдесят сім громад. Це громади, проекти яких фінансуються за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та Європейським інвестиційним банком за програмами ен ка пе ве у та пе ве у. Команда проєктного офісу DREAM створює усі умови для громад, щоб їм було простіше і комфортніше працювати з екосистемою. Ми проводимо регулярні навчання для представників громад. Ми створили окремі чати для кожної громади, де консультуємо по усіх питаннях в режимі реального часу. Цифрова екосистема DREAM постійно розвивається, і ми намагаємось максимально враховувати побажання користувачів. Для чого створено фокус-групу, де ми запитуємо їхню думку з приводу нововведень та пропозицій щодо удосконалення екосистеми. У дві тисячі двадцять четвертому році використання DREAM стане обов'язковим для усіх ініціаторів проєктів відбудови. Тому з листопада дві тисячі двадцять третього року ми розпочали етап відкритого бета-тестування, до якого запрошуємо долучитись усі громади, які мають проекти відбудови, отримують або планують отримувати кошти з фонду ліквідації та від міжнародних фінансових організацій, або просто хочуть керувати своїми проектами в екосистемі DREAM. Хочу подякувати представникам Кіровоградщини за активне долучення до впровадження DREAM. З громадами Кіровоградської області ми працюємо від самого початку закритого бета-тестування. Тоді було зареєстровано перші сім громад, включно з Кіровоградською ОВА. З листопада до системи доєднались вже тридцять громад з сорока дев'яти.
З громадами Кіровоградської області ми працюємо за декількома напрямками. Перше – це безпосередня робота з Кіровоградською обласною військовою адміністрацією. Минулого року ми провели дві установчі зустрічі з представниками ОВА та представниками громад і домовились про щомісячні такі зустрічі для актуалізації статусів наповнення проєктів і роботи з громадами. Загалом обласна адміністрація дуже допомагає нам у налагодженні співпраці з громадами та щодо удосконалення екосистеми DREAM. Представники ОВА є в нашій фокус-групі. Вони активно працюють з громадами та надають роз'яснення щодо реєстрації в системі та внесення проєктів. Другий напрямок співпраці – це робота з представниками громад. У нас створено окремі чати для кожної громади, де ми надаємо всебічну підтримку у вирішенні питань роботи з екосистемою DREAM. Зараз в систему заведено сімдесят один проєкт Кіровоградської області. Найбільша кількість ініційована Кропивницькою територіальною громадою.
Звертаємо вашу увагу, що DREAM – це не тільки про кількість внесеної інформації, а й про її якість. Якщо ви орієнтовані на розвиток громади, пріоритетне та своєчасне залучення інвестицій на проекти, важливо максимально деталізувати інформацію по кожному з них. Сьогодні громади повинні бути націлені на підвищення своєї експертизи в роботі з інвестиційними проектами, вміти готувати документацію, створювати портфоліо проєктів та формувати активний імідж громади. DREAM передбачає функціонал роботи з міжнародними організаціями та враховує можливі критерії відбору проєктів. Тому якісне наповнення картки проєкту – це вже половина справи з залучення інвестицій. Дякуємо вам за співпрацю у дві тисячі двадцять третьому році. Впевнена, що цього року ми вийдемо на новий рівень якості роботи з проєктами, що сприятиме відновленню і розвитку всієї області.